Привіт! Сьогодні така ніч, мало сну, багато червоного вина перед, тому не повторюйте моїх помилок, і я постараюсь з цим зав'язати. Я дуже давно думала про те, щоб почати знімати відео і, маючи потребу розділяти свій простір з кимось, а я нарешті живу одна. Моє найбільше бажання, котре я мала останні пару років, нарешті здійснилось. Тепер ви можете бачити мою гарну світлу квартирку. Мені всі мої подружки кажуть, що вона така е, блогерсько-інстаграмно гарна світла, що, в принципі, грішно не почати цим користатись. І я буду в кадрі вільна, як хочу, вибачте. Ні, ні, не вибачте. Ах, цей синдром гарної дівчинки буде зручною всім. Тому я не буду зручною перш за все для себе і почну нарешті робити відео, котрі я так боюсь знімати, хоча дуже сильно хочу. І сьогоднішній раночок ви вже бачили. Світла, звісно, недостатньо, бо, бо прокинулася реально супер рано і, <laughs> і тому така полутемна мрачна атмосферка вампірська. Записую я все без сценарію, бо це, в принципі, влоговий формат «Ваша сусідка по кімнаті». Я вже його так охрестила, хай буде. Мені треба сусіди, і я думаю, ви станете моїми сусідами, якщо вам теж інколи буває сумно і хочеться просто мати когось поруч.
Чому не зробити то через інтернет? Так безпечніше. І завжди можна виключити, якщо набридло. Не з усіма людьми так можна. Загалом, зараз допиваю каву. Насправді чашка вже пуста, бо я вже поснідала і перезнімаю це вдруге. <laughs> Я думаю, зазвичай моя філософія не переробляти, але в тому кадрі недостатньо світла і сині зуби після червоного вина. Мені кажуть, що гарне вино не має фарбувати. Ну, була пляшка якогось, <laughs> не знаю, гарне чи не. Я раз так мало спала, мабуть, не гарне. Я не пропагую алкоголь, мені вже майже тридцять років, мені можна, але вам не рекомендую. Я просто вже давно почала. Зараз підемо в зал на групове тренування. І, в принципі, трошки, може, щось ми помалюємо, а може ні. Не знаю, як пройде день, подивимось. А, нічого не обіцяю, бо я хотіла би завжди виконувати всі свої обіцянки, але чомусь з інтернетом і публічною присутністю в ньому в мене якісь трабли, може, якісь недорозкриті, непророблені комплекси. Тому по ходу справи будемо з'ясовувати і з цим поратись. Дякую, що дивитесь. Лайкніть, якщо хоч щось з цього змусило вас посміхнутися.
Що ж, повернулася я з залу і навіть вже поїла. Вирішила, що того, як я готую собі їжу, вистачить одного разу на відео. Хай то буде сніданок. Я ще не доприбирала. Після пилососу треба опустити. Не думала, що вона потрапить в кадр. Але я хотіла просто поділитися дуже смішною річчю того, як зараз виглядає мій холодильник, тому що по факту я доїла е, все їстівне, що там було. А сьогодні за продуктами йти не збираюсь. І таємний холодильник ілюстратора <laughs> на фрілансі. А, звісно, в мене є консерви, є ще на поличці, є різні крупи і в морозилці навіть щось. Але треба, треба розуміти про те, як виглядає е, самотнє життя. І оце нагадування для того, щоб я не переїдала. Вирішила зробити вам таку е, розмовну частину. Та й, мабуть, на цьому сьогодні завершу, тому що вже пройшла більша половина дня. А, чай я знову ж таки випила <laughs> вже під час розмови по телефону. Помалювала в торговому центрі, позаймалась. І взагалом, навіть записувати такі якісь свої думки, нотувати а, свої рухи, це цікаво. Мається якесь відчуття, що ти головний персонаж. Ось хочу, хочу бути головним персонажем свого життя. Можливо, я ще запишу щось більш корисне. Та й взагалі, в принципі, навіть якщо ніхто цього не подивиться, лишу просто як свій щоденник. А чому ні? Можна все. Гарного вам дня, гарних вихідних. Почуємось ще.